Всі питають, скільки вона жре, а я всім кажу, вона п'є тільки газ. Hyundai Avante 19 року, заводський LPI. Економиш на поїздці, а кайфуєш від драйву. В автомобілі наявний повний електросклопакет, електрорегулювання передніх дзеркал, також присутній коректор фар, звичайне мультимедійне кермо, 98 тисяч пробігу, друзі. Також у нас наявна мультимедіа та звичайний кондиціонерчик з автоматичною коробкою передач гідротрансформатора та зручні м'які сидіння з ергономічним салончиком. Просто кайфуєш від поїздки. Бак у Hyundai Avante – це економія кожен день. 90 літрів бак. Не те, що рахуєш гроші, а просто навіть не відкриваєш свій гаманець. Hyundai Avante. Тут зручно так, що навіть не сумно стояти у заторах, тому що розхід майже мінімальний – 8 літрів на 100 км. Тож сів у Avante та забув про маршрутку. Друзі, а придбати цю красуню ви можете за адресою вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Ця економія чекає на тебе.